Вітаю, друзі! Слава Україні! 3 вересня 25 року, Меджибіж, Хмельницька область. Це мій кущ Караманівський, друга назва Президент. Це сочинська селекція, автор Павленко Федір Андріанович. В Радянському Союзі він працював в Сочі, і це його робота. Караманівський президент, Морозівський і так далі. Горішки вже випадають. Ось так виглядають гарні горішки в цьому році. І розмір такий гарний. Плюска вже суха, розкрилася. Горішки вільно випадають з плюски в пристовбурове коло. Вирощую з трьох штамбів. Посадочний саджанець, який я посадив 4 квітня 2021 року, я вже видалив. Саджанець купував у Андрія Шиндера. Зараз з трьох штамбів прикореневої порослі на високих штамбах отак вирощую кущом. Тут ще залишив пару штамбиків в цьому році. Так звані віддірки хочу зробити і порівняти з горизонтальними відводками, як коренева буде відрізнятися. Тут в мене горизонтальні відводки. Вони тут ростуть вже другий рік. Саджанці мають висоту десь вже 1,70 м до 2 метрів. Їх небагато, 4 або 5 штук, десь так. Я вже їх від'єднав від материнського куща, і вони вже ростуть на своїх коріннях, на власних коріннях. Ну, ось такий мій кущ караманівський. Трохи врожаю є. Зараз буду збирати і потім покажу, що вийшло в мене. Ну, ось я зібрав врожай караманівського. Вийшло таке ведерце 5 на 5 літрів. І так виглядають горішки. Горішки гарні, великі, округлої форми, легко відстає від плюски вже. І так виглядає гарний горішок. І великий. Іду до другого куща, зараз буду збирати. У мене ще один такий самий кущ, і там буду збирати. Ось мій другий караманівський президент. Теж такий високий, понад 3 метри. Вирощую його теж з прикореневої порослі.
А посадочний саджанець вже видалив. Його я теж посадив 4 квітня 2021 року. Ось на цьому штамбіку і на цьому буде врожай, а ці решта молоді ще. Ну і горішки є. Є. І гарні. Теж дуже гарна. Теж дуже гарний розмір. І ось такі. Теж випадають вже з плюски. Пристовбурове коло. Збираю врожай. І потім покажу, що вийшло. Ось такі. Ось вийшло таке відерце, 5 літрів, неповне, але теж добре. Додаємо сюди. Ось так. <clears throat> Це відро має 10 літрів, теж неповне, але десь так, можливо, 8 літрів є. Ось такий врожай Караманівського президента. <clears throat> В наступному відео покажу, як я буду збирати врожай сорту Футкурамі. Теж горішки вже достигли, це теж ранній сорт. Теж випадають вже в пристовбурове коло і горішки, і плюска. До зустрічі в наступному відео.